Останнім часом безпрецедентної популярності по всьому світу набирають повідомлення про космічний об'єкт – комету 3I ATLAS, яка нібито може бути космічним кораблем інопланетян. У всієї цієї дивної історії проявляються ознаки спрямованої інформаційної операції. І врешті замість інопланетян може прилетіти дещо інше. Інопланетний корабель. Початок. Знайомтесь, це Абрагам або Аві Лоб, ізраїльський та американський астрофізик, професор Гарвардського університету. Саме з нього почалась історія щодо можливого вторгнення прибульців. Щойно комету відкрили, через 2,5 тижні Аві Лоб і його колеги випустили статтю 17 липня 2025 року, де пишуть: «Великою мірою у якості педагогічної вправи у цій статті ми представляємо додатковий аналіз астродинаміки 3I ATLAS та висуваємо гіпотезу, що цей об'єкт може бути технологічним і, можливо, ворожим, як і слід було очікувати, виходячи з розв'язання парадоксу Фермі через гіпотезу темного лісу. Для розуміння, ось на початок листопада найкраще фото цієї комети, зроблене ще 21 липня телескопом Хаббл. Але тоді і його не було у дослідників. Ось що у них могло бути. Придивіться, на ньому можна побачити сопла міжгалактичних двигунів. Звичайно, якщо дуже захотіти. Насправді це не перша спроба гарвардського астрофізика розкручувати тему інопланетян. 3I ATLAS – це вже третій зафіксований об'єкт, який визначається міжзоряним, а перший був зафіксований у 2017 році. Це чи то астероїд, чи то комета 1I Оумуамуа. Як це не дивно, але його Аві Лоб вважав потенційно інопланетним космічним кораблем. У статті про можливість штучного походження Оумуамуа він писав: «Слід врахувати можливість штучного походження Оумуамуа. Аномалії Оумуамуа свідчать про те, що це міг бути тонкий апарат з великою площею на одиницю маси». У статті він ще приводить отакі зображення витягнутого об'єкту. Подібні зображення досі ходять інтернетом, причому їх ліплять навіть на 3I ATLAS. Навіть на сайті NASA 1I Оумуамуа зображується саме таким. Але ця сигаровидна форма – це лише фантазії художника. Сам Аві Лоб у своїй статті пише: «Інформація про його форму походить від зміни відбитого сонячного світла під час його обертання. Навіть тонкий лист, складений як парасолька, може виглядати з відстані схожим на сигару, що обертається, виходячи зі зміни відбитого сонячного світла». А справжні фотографії виглядали так. Ніхто не знає навіть його справжньої, хоча б приблизної форми, але все одно ота маленька введена порошинка – це теоретичний космічний корабель.
Але й це ще не вершина міжзоряного абсурду. Після першого офіційного міжзоряного Оумуамуа, надихнувшись, Аві Лоб придумав свій власний міжзоряний об'єкт. У 2014 році у Тихий океан впав 45-сантиметровий метеорит. Через 8 років, у 2022 році, Аві Лоб зі своїм колегою написали статтю «Метеор очевидного міжзоряного походження» в каталозі метеоритів ЦНЕОС. Потім вони поїхали шукати фрагменти цього метеориту. У 2023 році на ймовірному шляху його падіння через 9 років на дні океану на глибині 2 кілометри вони знайшли сфери розміром менше міліметра, тобто як піщинки, з великим вмістом металу, і оголосили їх залишками метеориту. Уточнюється, що там на дні купа різноманітних цікавих залишків від земної вулканічної діяльності. Але Аві Лоб провів аналіз і вичислив, що цим сферам 14 мільярдів років, а оточуючим вулканічним піщинкам всього лише декілька мільярдів. Тому у нього пазл склався. І врешті, звичайно ж, він запідозрив технологічне походження цього метеориту і його залишків. Технологічний пристрій може ховатись на глибині 2 кілометрів під поверхнею океану з відповіддю. Якщо так, то ми його знайдемо. Тобто він відкопав дані про падіння метеориту восьмирічної давнини, призначив його міжзоряним, знайшов нібито його залишки у вигляді піщинок і запідозрив їх технологічне позаземне походження. Це феноменальна послідовність. Загалом картина зрозуміла. Людина дуже хоче знайти інопланетян, ловить інформаційну хвилю і таким чином вибиває фінансування. Більш поетично про це сказав сам Аві Лоб на одному зі своїх інтерв'ю. Мої колеги кажуть, екстраординарні заяви вимагають екстраординарних доказів. Я кажу, екстраординарні докази вимагають екстраординарного фінансування. Але за роки пошуків із вже наявним немалим фінансуванням жодних доказів позаземного життя у Аві Лоба нема. На недавньому інтерв'ю Джо Рогана після 2 годин затирання всіляких байок той його запитав прямо. Все, що ви розказуєте, ґрунтується на вірі, це не докази позаземного життя. Але який у вас є найцікавіший переконливий доказ позаземного життя? На що Аві Лоб зміг відповісти лише принцип Коперника, що ми не унікальні. Отже, якщо вірити, що ми не унікальні, інопланетяни є. Якщо унікальні – нема. По суті, це замкнене коло причинності. Раціональність тут відсутня.
Як би там не було, але тема віруситься по світу. І залишається головне питання – чому її підтримують? Ідеям Аві Лоба роками дають зелене світло на найбільших і найпопулярніших майданчиках. Зараз майже завжди при згадці про 3I ATLAS згадують астрофізика з Гарварда. Практично на щоденній основі він дає інтерв'ю і часто топовим каналам CNN, NBC, Fox та іншим. Враховуючи, що жодних доказів технологічності 3I ATLAS нема, крім того, що це унікальний незвичний об'єкт, цю концепцію могли б зарубати і заклеймити на самому початку. Як ми знаємо, це робиться з багатьма альтернативними поглядами, достойними набагато більшої довіри. Але тут ми бачимо протилежне, що може свідчити про свідоме просування. А це, в свою чергу, може бути складовою більшого плану з просування ідеї міжзоряних об'єктів, у якому також є ознаки свідомого планування. Про деякі з них я вже говорив у попередньому відео. Якщо коротко, то по-перше, до цього не виявляли жодних міжзоряних об'єктів, а за останні 9 років їх виявили аж 3. Це при тому, що перший Оумуамуа виявили через телескоп Pan-STARRS у 2017 році. І саме про нього Аві Лоб з колегами за 8 років до цього писав у статті, що через нього такі об'єкти виявлені не будуть, бо їх занадто мало у галактиці. По-друге, у трьох об'єктах виявляється підозріле зростання параметрів. Кожен наступний об'єкт оцінюється більшим розміром, більшою швидкістю руху і більшою крутизною орбіти. Ніби всіх намагаються переконати, що вже цей об'єкт точно міжзоряний. Далі, між двох американських відкриттів, між першим об'єктом 1I Оумуамуа та третім об'єктом 3I ATLAS, затисався у 2019 році другий міжзоряний об'єкт 2I Комета Борисова. Як сказано про її відкривача Геннадія Борисова, це колишній український астроном. Відкрита вона була у Криму. І вона випадає з загального ряду. По-перше, місцем відкриття. По-друге, тим, що використовувався хоч і потужний телескоп, але далеко не найпотужніший. По-третє, що про неї не повідомляли якихось особливих аномалій, як це робили з двома іншими об'єктами. По-четверте, її не чіпав Аві Лоб і у інопланетний флот не записував. І загалом, як він сам казав на інтерв'ю Джо Рогана, детально її чомусь не досліджував. Таке враження, ніби американці мали свою програму виявлення міжзоряних об'єктів, але без черги туди втиснулись росіяни, і з цим довелось миритись.
Хоча, може, їх пропустили в обмін на мовчання про польоти на місяць. Цікаво, чи побачимо ми найближчим часом китайський міжзоряний об'єкт? Думаю, він вже в дорозі. Отже, вся ця історія з відкриттям міжзоряних об'єктів виглядає настільки неорганічно, що може насправді виявитись прихованою інформаційною кампанією. Врешті, просування міжзоряних об'єктів, вірогідно, є частиною ще більш широкого плану щодо метеоритної загрози і планетарної безпеки, про що я розказував в одному з недавніх відео. Тобто зараз з 3I ATLAS вдало просувають і тему інопланетян, і тему метеоритів. Саме ці дві глобальні планетарні загрози можуть стати приводом для припинення міжнаціональних неузгодженостей і взяття під контроль всього людства. При цьому реальної загрози може й не бути, потрібен лише інформаційний супровід і відповідне фаєр-шоу. Особисто я вважаю, що перспектива для імітації саме метеоритної загрози, а не інопланетного вторгнення, є більш реалістичною. Засоби для цього існують. Про них я розказував з відповідними документами і фактами у іншому відео. І як на мене, ця версія набагато більш обґрунтована і раціональна, ніж історія про інопланетні міжзоряні кораблі прибульців. Якщо це відео було корисним, по можливості підтримайте канал. Як це зробити, є в описі. До зустрічі!